Косметика, яку я купила під впливом Тіктоку і не пожалкувала про це. Ну що, погнали, покажу. Взагалі купувати косметику по порадам з Тіктоку не завжди настільки погано. Майже все, що я купувала по порадам з Тіктоку, мені сподобалося. І на сьогодні покажу перший такий продукт, який якийсь час розірвав Тікток. Це ось такий Color Push Lipstick від Patricia Ledo. В мене саме в нуль третьому відтінку. Не знаю, я його купила, мені е, якийсь час він подобався, дуже такий приємний по відчуттям на губах, але я просто ним не користуюся. Класний продукт, я в ньому не розчарувалася, але навіщо він мені? Але виглядає на губах дуже класно. Далі на черзі йде ось такий блиск від Color Intense. Він е, дуже по вигідній ціні продається, десь сімдесят гривень, і він дуже класний. В мене саме відтінок дев'ятнадцятий, але там є багато відтінків. Я цей замовляла на сайті Аврора. І останній продукт на сьогодні це буде ось такий консилер Fit Me. Не знаю, багато його зараз почали хейтити, але я скажу так, що я ним вже користуюся більше року. Це вже мій другий такий консилер. В мене в дванадцятому відтінку, він мені дуже подобається. І я користуюся цим консилером майже щодня. Зараз в мене просто з'явився новий, я стараюся якось це балансувати, щоб і тим, і тим користуватися, але ось такі продукти. Чи хочете, щоб я зняла зовсім інше таке відео, продукти з Тіктоку, які я купила і пожалкувала про це? Пишіть про це в коментарі, і я обов'язково це зніму. Ну що, бувай!